Всім привіт, всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Оксана, канал називається Maroxana, і сьогодні ми будемо говорити про парфуми. Будемо говорити саме про Avon парфуми, достану вам трішки пурбланку, щоб ви на що-небудь дивилися. Так як у мене 7 січня виповнюється рівно рік моєму YouTube каналу, тому я хочу зняти серію відео, насправді їх буде лише два, <laughs> ну серія, з інформацією з парфумами, які в мене з'явилися за цей мій блогерський рік. А так як блогерський рік мій співпадає з календарним роком, тому воно виходить так, скільки всього у мене з'явилося за 25 рік. Я вирішила чисто принципіально не рахувати, скільки у мене тут парфумів, <laughs> тому що я не витримаю цю цифру. Хочете, рахуйте, можете порахувати, написати мені в коментарях, скільки в мене парфумів за цей рік. Мені буде самій цікаво. Ну, а сьогодні я вам розповім, які саме, скільки в мене парфумів і які саме в мене з'явилися саме в Avon, з Avon, так як я представник Avon також <laughs> з 1 січня 2025 року. У мене 25 рік, він був такий, знаєте, знаменательний тим, що дуже багато всього у мене змінилося, дуже багато всього додалося. Я і раніше нічого не встигала, тепер я ще більше нічого не встигаю, але я більш трішки щасливіша. Я ще дивлюся, що у мене олені попадали, але ви не звертайте увагу, що вони у нас попадали. Вони вже заморилися стоять, тому вони лягли. <laughs> Тож, почнемо. Набалакала на 2 хвилини, сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо що, підписуйтесь на канал, підтримуйте, будь ласка, мене вподобайкою, коментарем. Да й взагалі пишіть, які з цих ароматів Avon ви також придбали собі в цьому чи в попередніх роках, тому що тут багато старинок. Тож, почнемо. Я пам'ятаю своє перше замовлення в Avon як представника, і тоді я в наборі купувала ось цей аромат Pur Blanca Elegance. Приємна така пудрова, солоденька водичка, гарна, але, якщо чесно, щось вона в мене сильно не пішла. Можливо, тому що, знову ж таки, в мене багато ароматів, і якось все не піде. Далі з цієї ж лінійки в мене з'явилася класична пурбланка, хотілося мені її мати теж в своїй колекції. Пам'ятаю, як я її взяла теж з набору. І з пурбланки в цьому році з'явилася новиночка. Так, не дивуйтесь, я гаряча жіночка, запотівають флакони. З'явилася пурбланка Petal, її навіть не видно, що тут написано. А ні, ось так видно. Ось ця водичка дуже схожа мені чомусь на Versace Bright Crystal. От настроєм вона така легесенька, свіженька, вона квіткова, невагома, трішки, можливо, пудринки є.
Приємна водичка. Тепер у мене три. Одна у мене до сих пір, <laughs> одна водичка з Пурбланок у мене до сих пір на продаж. Якщо в цьому році не продам, то залишу собі, буду цитрусовим бумом поливатися. Давайте продовжимо трішки з високих флаконів, а далі підуть уже трішки менші. Також в цьому році у мене з'явився класичний Attraction. Це була якась акція тижня. Як знаєте, в Avon завжди за покупку там від 1000 гривень за замовлення від 1000 гривень ви можете придбати за суперціною якийсь там аромат, чи помаду, чи ще що-небудь. Так ось, боже, яке замоцькане. Одразу вибачаюсь. Ось, я одного разу побачила за суперціною Attraction і вирішила, що мені треба. Обожнюю його, це для мене аромат свято, класнюча ожина, просто, ну, немає слів. І ще один з лінійки Attraction, також в цьому році придбала, тоді, коли вже його зняли, до речі, його вже він не представлений в каталозі, це Attraction Intense. Це така кокосово-фруктова водичка. Дуже солодка, приємна, тягуча. Мені вона дуже-дуже подобається. Якщо чесно, то з класичним Attraction немає нічого спільного, як на мене, хоча тут написано Intense. Не знаю. Водички класні, мені подобаються, насолоджуюся, дуже рада, що їх придбала. До речі, ось ця Intense ще доступна по фокусу в січні, можна її ще придбати. Поїхали далі. Я, мабуть, буду розповідати так колекціями чи що, можливо, так легше буде. Також в цьому році в мене з'явилася Today, Tomorrow, Always This Love. Ось ця водичка в мене була в десятках в ручечках. Я коли її розпробувала, випила моментально і вирішила, що мені потрібен повний флакон. Так як вона була на акціях сотка <laughs> по ціні як 50-ка, то взяла її, насолоджуюсь, бачите, за рік використала стільки. Та добряче її використала. Для мене це жасминова цитрусова водичка, щось в напрямку Trussardi Donna. Не один в один, але в напрямку, в принципі, мені дуже подобається. Так, куди тебе поставити? Давайте вже на цю сторону, щоб ти зі своїми братками і сестричками разом був. Також у мене в цьому році з'явилася Celebrate, купувала його набором, дещо продала з того набору, дещо в мене залишилося. Це Celebrate від в лінійці TTA, Today, Tomorrow, Always. Водичка така, тут у нас тубероза, квітка тіари, здається.
Щось іще там є. Це аромат, начебто як полегшена, покращена версія класичного Today. Але, як на мене, тут від Today взагалі нічого немає. Тому що Today я носити не можу, він мене дуже сильно придушує. А ось цей Celebrate, він мені дуже подобається. На будь-яку пору року, особливо зараз на прохолоду, він дуже класно розкривається. І весною в Avon в лінійці ТТА з'явилася ще нова водичка Radiance. Це трояндова водичка з полуничкою. Дуже ніжний, жіночний, свіжий такий, свіжо-трояндовий аромат. Тут у нас абсолют троянди, якщо я не помиляюсь. Єдине, що коли я її тільки придбала, вона була не стійка. Я дещо трішки поносила її, а потім вже носила влітку. І от влітку в неї шлейф був кілометровий. Класна вода. <laughs> Знову ж таки, дуже велика колекція, не встигаю всі аромати носити, тому, ну, видно, що я нею користувалася в цьому році, враховуючи, що вона тільки в мене з'явилася. Нормально я так нею покористувалася, добряче. Давайте тоді <clears throat> по порядку. Як пам'ятаю, як купувала, так вона, <laughs> мабуть, так і з'явилася. З'явилася у мене, це, по-моєму, новинка лютого була до Дня закоханих. По-моєму, так, якщо не помиляюсь. В лінійці Love You вийшов аромат Together. Тут у нас повинен бути лимонний цвіт, багато і чи рисовий ще цвіт був. Вона, коли я її отримала, вона була взагалі не стійка, така слабенька, ну, трішки цитрусів було. Але потім, через півроку, це стала лимонно-солодка пудра. Дуже тягуча, дуже густюча і дуже-дуже стійка. Прям капець стійка. Я не очікувала взагалі від цієї водички, що вона може бути настільки стійка. Класна, якісна, але чомусь останнім часом до неї рука не тягнеться. Хоча, бачите, як я її поносила. От в першій половині року, ну, добряче я так носила, вона прямо у мене була частенько у використанні, прям обожнювала її. Також в цьому році <laughs> моє відкриття, майже рік стояв парфум, я його не користувалася і лише під кінець року я розпробувала. Це класичний персів від Avon, це в нас пудрова груша, а я по-іншому і не можу сказати. Пудрова груша. Дуже мені зараз він подобається, дуже подобається на мороз, влітку, мабуть, би піддушив. Але це так доглянуто, це так чисто, це дійсно аромат чистоти. Подобається, обожнюю, прям, ну, красота. Що в нас іще? Давайте, а тоді вже підемо по лінійкам. Також у нас з'явився, це влітку виходив В лінійці Eve аромат Eve One. Теж трояндова водичка, по-моєму, з маракуя. Коротше, це троянда на дерев'яшках. От в базі деревина є дуже-дуже приємна, але це аромат натхненний якимось ароматом з Ланком Ідоль якийсь. Я не думаю, що це класичний Ідоль, тому що, як на мене, взагалі не схоже, а на якийсь із фланкерів, на щось. Аромат прекрасніший, носила, насолоджувалася, дуже-дуже класний і, до речі, дуже стійкий одразу. От одразу, коли його тільки відкрила, він уже був стійкий, йому не треба було відстоюватись по півроку, щоб прийти в себе і показати всю свою красу. Також в цьому році в мене з'явився класичний Cherish. Знову ж таки, <laughs> була акція тижня при покупці на певну суму. Я взяла собі Cherish. Він там коштував, щоб ви розуміли, от гріх просто не взяти, в районі 200 гривень, чи 220, чи щось таке. І я вирішила, що не буду продавати його, залишу собі. Якщо чесно, то трішки розчарована. В моїй пам'яті, коли він у мене цей аромат був в далекі так років так 10, можливо 12 назад, він пах трішки по-іншому. Зараз ще я не знайшла під настрій під нього чи погоду. Щось воно в мене не дуже був в ходу. Не знаю, можливо, в наступного року щось зміниться. Аромат Perceive Dew, навіть не пам'ятаю, з чим я його брала, але я його так обожнюю, він так схожий в сторону Dolce Gabbana Light Blue. Ну, це просто якась невагома, жіночна, весняна краса. Взагалі, персіви мені дуже подобаються. Я тепер зрозуміла, що один, що другий персів мені подобається. Ношу всі, ну і в принципі по ним видно, <laughs> що я ними так добряче-добряче користуюся. Давайте тоді підемо по Faraway. Faraway повертали нам влітку Faraway Infinity. Комусь повертали, комусь не повертали. Для мене це новий аромат і унікальний, тому що я до цього його не пробувала. Як для мене, він не схожий на жодний з Faraway. В нього немає ось цієї гучної базової ванілі, яка йде червоною ниткою у всій лінійці. Тут у нас заявлений жасмін, чорнобривці. Аромат не про свіжість, а про квітковість, про густу, насичену квітковість, жіночну. Здавалося, боже, як вони позапотівали. Це страшне. <laughs> Здавалося б, аромат такий, от по піраміді, він повинен бути якийсь невагомий. Але він, до речі, темніє. Можливо, видно, він такий жовтуватий становиться.
Класний, носила. Ну, в принципі, видно, що я його носила. Подобається. І давайте по Faraway одразу вам розкажу. Ще у мене є Faraway Sparkle, це новинка осені перед Новим роком, лімітована колекція. Це у нас тут праліне з персиком, песиком. Який він класнючий. Ось тут, до речі, ванілька, ось ця класична ванілька проглядується, яка йде у всій лінійці Faraway, але це все рівно це унікально. Тобто відчутна ця ванілька, ви розумієте, що це відноситься аромат до Faraway, <laughs> а що він з цієї сім'ї, але від іншого батька. <laughs> Ну, якось так. Дуже мені подобається, люблю його, ношу його. На жаль, він лімітований, вже, в принципі, по-моєму, недоступний до покупки. Але люблю, класнючий. Наступний, давайте вже підемо по Імарі. Я вже розповідала мільйон разів, що дуже люблю Імарі Корсет. Це один з найулюбленіших ароматів в Avon. І з'явилася у мене така думка, я хочу зібрати лінійку Імарі, які доступні до покупки в Avon, тому що вони їх познімали бозна скільки. Якщо я не помиляюся, Імарі Eclipse знятий, його вже немає в каталозі більше ніж півроку, я його купувала на початку року. Ну, це не класичний, я навіть не знаю, не можу його навіть розписати по нотам. Він квітковий, деревний. От навіть не знаю, що про нього сказати. Він, головне, що він не задушливий. Він не задушливий, як класичний Імарі. Непогана водичка, до речі, їй на заміну випустили, як вони заявляють, я покажу зараз далі. Ще у нас купувала я теж цю ж лінійку Імарі Naturel. Це у нас така трояндова пудра, доглядова пудра, це кремова якась. Ну, це догляд, це доглянута жінка. Аромат більш густий такий, плотний, я б навіть сказала. Він може придушити. З ним потрібно бути обережним, і він капець який стійкий. Він на одязі тримається до прання. Я один час, коли його тільки отримала, я його наносила на сон. Мені дуже подобалося, такий, ти одразу як доглянутий, як начебто як якимось дорогим кремом намастився на все тіло, але потім він почав мене придушувати лише на день, лише на свіже повітря, або якщо ви носите його в приміщенні, то помірно. Помірно, дуже багато наносити не можна, бо придушить.
Наступний з цієї лінійки Imari Queen. Не знаю, чи він ще доступний до покупки, останнім часом теж його не бачила. Це троянда. Свіжа, невагома троянда. Дуже мені подобається. Не знаю, що зараз буду дивитися, <laughs> кого я більше користувалася, бо я знаю навіть кого більше. Класна водичка, ось ця не продушить. Мене не душила, мені вона дуже подобалась, я прям кайфувала. І четвертий аромат, який з'явився з лінійки Imari, це Imari Free, новинка весни. У нас тут заявлялося, наче це легенький свіжий літній аромат. Як на мене, взагалі він не свіжий, взагалі він не легенький, бо він густий дуже, він нав'язливий, в нього дуже важка база в мені вилазить. Тут заявлена водорослі ламінарії чи щось таке. Він має класичну базу Імарі, саме класичного Імарі. Він дуже-дуже густий, дуже-дуже насичений. <clears throat> Носила, і я так дивлюся, що навіть я, в принципі, їх всі носила однаково. Оцей, мабуть, <laughs> найменший, так, а цей найбільше, Бог знає навіть як. Хоча всі їх носила, намагалася всіми ними кайфувати, щоб вони в мене не простоювали. Ще в мене в цьому році з'явилися ще ось такі три красунчики. Це лінійка Perfect Nonsense. В кінці весни Avon нам презентували три аромати, поєднуване, непоєднуване. Я купувала два ось ці, ось цей мені подарували з туберозою. Давайте по порядку. У нас тут Peppery Peaches. Це перець з персиком. Коли я його перший раз відкрила, то думала, що буду його найбільше носити, тому що персик я люблю, але він відстоявся, і тут дуже-дуже важкий такий персик з такою базою, дуже сильно впізнаваною, що десь це щось уже було. Я навіть не можу згадати, що це було, але десь я це щось чула. Аромат гарний, але я не можу сказати, що в мене прямо от останнім часом до нього тягнеться рука. Що не можу сказати про ось цей аромат, Bambuzi Cocktail, це в мене другий флакон. Це цитрусово-ялівцева водичка. Тут вони начебто заявляють, що тут ще й бамбук повинен бути, начебто коктейльчик, боже, як його важко відкрити. До речі, будьте обережним, тому що всі ці кришки відкручуються. Це дуже легко зробити, <laughs> бо я вже таке робила, і тоді аромат видихається. Взагалі, всі аромати, які випущені у Avon останні півтора року, вони відкручуються і перезаповнюються. Якщо ви не знали, то знайте. Тож, ось цей Bambuzi коктейл носила, ношу, дуже люблю, дуже мені подобається. І з цієї ж лінійки Шоко Тубероза Аромат начебто повинен бути з туберозою. Я люблю туберозу, але не знаю, він якийсь мені важкуватий. Ну, важкуватий саме на зиму. Та що ж таке, неможливо відкрити його. Він шоколадний, він такий гурманський і чимось мені нагадує Traction Game. От все рівно щось в них є схоже. Аромат непоганий, користувалася, але щось останнім часом я до нього якось не тягнеться рука. Також в цьому році в мене з'явилася Avon Maxima, коли я почала увлікатися, <laughs> цікавитися знятостями в Avon. Мені було дуже обідно, що дуже багато ароматів познімали. Я робила про це відео, і моя парфумерна подружка Вікуська, дякую тобі величезно, подарувала мені Максиму. І ось що я можу сказати. По-перше, ви гляньте, який флакон. Ви гляньте на цю кришечку, на цю форму. От ти дивишся на ці флакони і таке одразу думка. От раніше ж то можна було так креативно робити флакони. Ну чому зараз всі аромати випускаються просто з однієї лінійки, і вони всі якісь квадратні кубики, і все. І немає ніякої оригінальності, якоїсь нових фактур, якихось форм цікавих, нових кришечок. Ну ви згляньте, це витвір мистецтва. Ти куди кришка повернулася? Ось так, давай. Це витвір мистецтва, це краса. Це просто нереальна краса. Дуже-дуже мені подобається. Аромат взагалі не схожий на Avon. Ніколи ти не скажеш, що це каталожна парфумерія, це пахне люксово, це пахне свіжо, квітково. Дуже-дуже люблю. Не вдаваюся в ноти, не хочу навіть розкладати, бо це дуже-дуже довго. Поки буду це роздумувати, вам щось придумувати, розказувати, надовго затягнеться. Також у мене в цьому році з'явився, це, правда, не в Avon замовляла, це я купувала в Sinsay, тому що Sinsay робили свою лінійку з Avon, а можливо, вони це вже не перший раз. В Sinsay вона продавалася по супер-супер акції, набагато дешевше, ніж в каталозі Avon. Я придбала I Lavender You. Лавандова водичка, така свіженька, свіженька поливашечка. Погано, що я її отримала вже в кінці літа. Ой, дуже приємна лаванда. От немає в неї чоловічих якихось нот, таких відвертих. Отримала в кінці літа її, верніше, я її купила в кінці літа, коли вже були розпродажі, ці фінальні, і я навіть не встигла толком її поносити. Але я сподіваюся, у 2026 році я все це зроблю <laughs> і поношу на славу ось таку красу лавандову. Тим паче лавандові аромати я люблю, то чому б і ні.
Також в цьому році у мене залишилась ось така водичка, я планувала її, дівчинка одна хотіла забрати, потім щось вона думала, мудрила. В мене вона залишилась, вона впала коробка, розбився ось цей колпачок. В принципі, це не мішає розприскувати. Ну, звичайно, я залишила це все собі, куди це можна <laughs> продати. Тим паче, за такі копійки коштувала ця водичка. Це трояндова водичка. Така трояндова поливашечка, трояндове мило. Дуже таке ненав'язливе, легеньке, непогане. На жаль, Avon познімали такі водички, а вони коштували копійки, і якраз би вони виторг дуже класний робили. Тепер такого вже немає. Ну, і давайте тепер по знятостям те, що в мене з'явилося в цьому році, що я офлаконила. Перша моя любов, яку я показувала і розповідала, і носила, обожнюю його безмежно. Це лінійка Artistic. У мене скільки тут? 5 ароматів, є ще в ручках деякі аромати. Rose Sumptuous, якщо я правильно говорю, це трояндова вода дорогого звучання. Ой, як я обожнюю. Це така троянда красива, наче шипрява, наче, я не знаю, це наче пачулєва троянда. Це безмежно красивий аромат, обожнюю його. Чесно кажучи, трішки навіть бережу, тому що більше вже змоги <laughs> такого купити красу не буде. Навряд чи Avon буде таке щось повертати, хоча останнім часом, хто бачить, вони дуже люблять повертати аромати. Так що, хто його знає, можливо, щось і буде. Також у мене з'явилася ось ця краса Patchouli Indulgence. Теж пачулі, теж трішки нотка є троянди. Цей більш уже такий багатший. Який він класний. Тут немає класичного задушливого пачулі. От я знаю дівчат, які не люблять пачуліві аромати, але коли вони пробують ось цей, у них взагалі інше враження від них. Мені він дуже подобається. Пахне дорого, люксово. Класний, що тут можна ще сказати. Ще у мене з'явився завдяки моїй парфумерній подрузі Вікусі. Люблю тебе безмежно, дякую тобі величезне за цей величезний подарунок, тому що це неоціненно. Це аромат Iris Fetish. Я казала в своєму відео, у мене ручка є маленька, але я дуже розстроїлася, що я не змогла знайти саме повний флакон, тому що ручку, якщо чесно, вже половини немає. Я, до речі, тут ручок Avon ніяких не показую, тому що в мене їх багато. І я не вважаю це за повноцінні флакони. Якщо ще я буду показувати ці ручки, то це відео буде просто безкінечне. Так ось це ірисово, солодко, пудрова, доглядова, така густа, насичена. От всі аромати ось ці такі густі, насичені, вони такі дорогі, вони Пахнуть дорого для мене. Дорого в тому плані, от доглянута жінка в моєму уявленні пахне саме так. Ось цей аромат просто божественний. До речі, він мені подобався, як він пах навіть в теплу погоду. Тобто не лише на прохолоду, а і в теплу погоду. Восени він розкривався божественно. Класнючий аромат. Ще у мене з'явився з цієї лінійки, тут уже Artistic, The Moment Collection, це у нас Wisteria Sublime. Це подих весни. Дуже найбільше його хотіла з цієї лінійки. Не найбільше, коли я просто роздивлялася всі аромати, то мені найчастіше зустрічалася саме ось ця вістерія. Вістерія така, наче це подих весни, от коли квіти розквітають, весна наступає. Чомусь бузок мені хочеться сказати, можливо, це колір так мені дає. Я його ще толком не носила, чекаю весни, як тільки у нас почне тепліть, все, ось цей флакон буде у мене постійно у використанні. Обожнюю його. Давай, двигайся, дружочок, у нас ще одна твоя подруга є. І подругу звати Німфея Люм'єр. Це в нас така водяна лілія, теж свіжа невагома вода. Це найменш стійкіша водичка зі всієї колекції. Легка, невагома. Просто от як подих вітру біля річки десь. І ліс десь там далеченько. Класнюча водичка. Дуже-дуже мені подобається. І останній аромат, який в мене з'явився, знаєте, така вишенька на торті. <laughs> Це аромат Christian Lacroix Rouge. Повертався він лише на один каталог в грудні. Вони його повернули, коштував як крило літака по цінам Avon, ну, непривично. Я брала, бачите, в мене вже його менше, ніж, набагато менше, ніж пів флакону. Я ділилася з дівчатками. Не знаю, мабуть, вже більш не буду ділитися, то вже нехай вже мені залишається, буду насолоджуватися. Це трояндовий шипр. Це дорога, холодна троянда, нуарна троянда, чорна троянда. Я навіть не знаю, наскільки це можна відносити ось цей аромат до Avon, тому що насправді це ж Christian Lacroix, але воно продавалося в Avon, тому, мабуть, відноситься. Подобається мені ця вода, дуже вона така дорого звучаща, люксово звучаща. Класно. Що можна ще сказати? Мабуть, це все, що в мене з'явилося з Avon, саме парфумерії Avon. Багато в мене всього не розпечатаного залишилося ще від Avon. Я вже цього не показувала, тому що що продається, що в мене забирають клієнти, дещо, можливо, там під продаж стоїть, але ось те, що в мене в використанні, те, що я купувала саме для себе, Ось воно. <laughs> Ось Avon, ось такі у мене результати за рік. Пишіть, чи це все багато. Мені здається, що цього багато, але якби я була постійно в Avon, то у мене було б набагато менше ароматів за рік, тому що я б уже надолужувала, це якось поступово б купувала. А так, бачите, тут знятості якісь купуєш, новинки, ну, новинки є новинки, а ось, ну, решта, то, в принципі, більше половини це все старі колекції, старі аромати, новинок тут не так, то вже, в принципі, і багато. Тому <clears throat> рік покаже, що у нас буде в наступному <laughs> 2026 році, які аромати будуть у нас. Один уже з них у мене є, початок покладений. Далі буде видно, що воно і як воно буде. Тож, вітаю вас всіх з наступившим новим роком. Я ще знімаю в 25-му. Дивитися ви будете це, скоріш за все, вже в наступившому 26-му році. Тому ще раз вітаю вас з Новим роком. Бажаю нам всім миру, найголовніше миру, мирного неба нам над головою, щоб ми могли спокійно спати і не боятися, що десь щось прилетить. Ось, тому всім гарного дня, гарного вечора, гарного настрою, всім нам мирного часу і всім па-па!